Привіт, друзья, друзі, ох, ё-моё. Сьогоднішній ролик буде хе, такий прикольний. Так, сьогоднішній ролик буде про судаків, про судаків і на що вони зараз клюють. Покажу, розкажу самі приманки, покажу подачу. От. Аріон. Ось така от приманка, на неї, до речі, я піймав перших судаків. Це у нас страйкер від Flagman. нуль чотири Safina, чотирьохжилочка, шнурок і, і ваги три з половиною сім грам. Ось і все. Того let's go, let's go, уже станемо на точку.
Ага. Бля, головне, щоб це отакі не клювали сьогодні, типа. Тому що, бля...
Ребят, перший.
Та ні, такі, бля, це, бля, крупні.
Перший отакий от невеличкий.
Я ж це не... Знаєш,
Підбагрився за глаз. Це не є добре. Якось зараз треба буде його спасати.
давай, ти вже, нас, вже зібрав собі чот, чотенько, да? По місцях, да?
Все, давай, пливи, братик.
Давай, отак, да.
Вже хотів, кстати, виматуватися, але, але в березі от він заінтересувався.
На вісім сім не... Бля, ладно, давай я...
Хороший.
Папа, іди додому.
Хороший судачок. На мандулу.
Ні, якого хуя, якого хуя пиздець, дай я по рекламі мандулу.
На мандулу.
Хороший?
Грам вісімсот.
Пакет.
Пакет, де пакет? Не кіло, но такий грам.
Туди сідайте.
Грам вісімсот, от на мандулу з чіткою покльовкою. Бомба. Бомбочка, ребят, ловим, ловим дальше.
Вирубай там.
Так, друзья, щоб потом не було вопросів, вся риба відпускається.
Алло.
Так, друзі, хочу проекспериментувати і поставити поролончик. Такого плану щас поролон поставимо, будемо пробувати.
В якому кольорі мотор?
У мене два штуки.
О!
Ні.
Сані покльовка. На що клюнув?
Та ні, так.
Кажу, на що клюнув?
А, на бейт-брісі.
Та нет.
Я зараз поставлю поролон, попробую ловити на поролон. Поставлю, поставлю поролон і спробую половити на поролон. От що случилось з поролоном. Тільки що ставлю такий інший. О, там хороший!
Та себе, блядь, чотириста грам.
<laughs> Там хороший у Сані клюнув.
Ні, нема, триста п'ятдесят.
Ну да, хороший.
Охуеть, хороший.
А-а-а!
Для сьогоднішньої рибалки це трофей, ну.
О, рекорд! На мадвага, да, на сім грам.
Ні, він почав жорстко давити під скалою, я думав, що там кілушка.
<laughs>
Забагрив?
Ні.
Хороший?
Да.
Іди бери помогли.
Та я попробую справитись.
Потім, щоб я був крайній, що я
Ну як хороший.
Кіло?
Такий придавив.
На кукан. На кукан.
Придавив. Опа. Ляпсь.
Такий, да, під кілограм хороший.
Зачетничок, ребят.
Це, це на куканчик.
Судачок просто тупо, от дивіться, класика, як по пасівному судаку придавив синю, синього віброхвоста.
Він вид.
О. Зачот. Зараз будемо фоткатись.
Це, це бабусі.
Так, банда, будемо зараз ми важити цього пацана, а ну. Как-то так. вісімсот тридцять грам.
Нормально, за що?
вісімсот тридцять грам, но ти будеш, братику, пливати домой. Давай ми тебе так акуратно з іншої сторони.
Не розстраюйся, Сань, ну, ну, ну ти ще зловиш, Саня, ну бабусі зловиш.
Обідно, я б на кукан.
О. Давай, bye-bye. Е, брат, тобі чого-то погано. <laughs>
Угу. На кукан.
Його надо.
А тепер я вам покажу, як правильно відпускати судака, щоб з ним отакої ситуації не було. О, все, і так він не вспливе вже.
Такі, блядь.
Так він вже
Чуєш, мені кажеться, треба було грузика просто прив'язати до нього, він пішов би на нього.
під воду бистро уйде. Друзі, спрацював отакий от фіолетовий свінг від флагману на двойничку і п'ятиграмовому джигрігі. А тут салаги стоять і мадваги в них відкушує.
Набереш нахуй на лайк.
<laughs> Ребят, оце хороша риба.
Я не хочеш покажу, що робиться, що робиться з цією?
Зійшла.
Алло?
Да.
Я ти
Ого, Віталь, а як ти? А що це за читерський камінь?
А його не видно було, тому що вода була висока, а зараз вода впала вже і його вже видно.
Блін, це був хороший Віталь.
Зараз я попробую, може я хоч зловлю.
Це був хороший пі...
Ні, то я бачу по спінінгу, що він гнувся нормально. Даже предыдущий не так гнув спінінга, як цей.
Що ти зробив? Ти платку ловити, їбать, став нахуй мені на голову, їбать.
Пошов ти нахуй, понял, блядь?
Ребят, короче, така ситуація, фіолетовий свінг, другий заброс. Блін, риба.
Є.
А?
Є, ти нормально поступиш?
Тебе що, блядь, жаба душить чи що?
Ні, походу жаба душить тебе тут нахуй.
Мене? Ні.
Будь ласка.
А.
Що це за хуйня?
Я не знаю, треба спитати Віталя, він щось.
Він, походу, маку клюнув нахуй.
Та, навірно. З покльовки, з чоткою, з чоткою. Це дрібний. Ребят, було видно, наверное, покльовку. Ай, хороша покльовка була, прям така. Тюк. Не сильна, но чітка.
На три дюйма?
Да. Фіолетовий свінг в мене почав працювати.
Я поставив... Я знайшов вітель одного, на. Звідки цей на? Чотири.
Це не чотири.
Ну, три.
Це не три, це просто три.
Ні, ні, які три, ти що, йобнутий.
Друзі. Фіолетовий свінг почав робити вітер.
Ти не зламав спінінга случайно?
<laughs>
Так хряпнуло.
Три заброса. Три риби.
Отак, ти з двойником?
А. Да.
Я з двойником, да. І на джигрігі.
Ти далеко кидаєш.
Блядь, бо тоненький шнурочок.
Бугуй. Що я знаю, не робимо?
На, тупо, він тупо на протяжки взяв.
Проводка.
Що просто шкребти по дну?
Да.
Я бачу, як він взяв. Тупо на протяжки.
Бля.
Ну, не. Нормально судачок?
Блядь, ще один.
Єбать заглотив.
Ні, не заглотив.
А, а мені показалося, тому що я не бачив приманку.
О, такий красавчик. На страйкера клюнув. Чисто такі от. Даже не то, що протяжки по дну, над дном така проводка інтересна. Медленно, без подбросів. Давай, братик. Ну, пасивний судак, тупо пасивний судак. Він їсти вроді хоче, він клює, типа, але виділується.
Получається, перед цим він... По течії він більш активніший був.
І так, друзі, зараз, зараз починається у відосі самий-самий треш. Якийсь мудак, я не знаю, що то за мудак, тупо з ружья, непонятно з якого ружья, стріляв у воду. Чи то даже мілкашка була, чи то якесь обичне ружьо, хер його знає, я в цьому не розбираюсь. Але факт залишається фактом, що людина у війну, у війну стріляла з рушниці у воду. Там, де ми рибачили. Ну, це ненормально. І все, що відбувалось, ви зараз побачите далі.
О, вода вже піднялась трошки, да?
Піднялась?
Да, бо камінь сховався. Він, він ж тоді торчав цей кончик.
Угу.
Або з воздушки, або з мілкашки.
Так, а що це за хуй?
А я навіть бачив, хто, там де оці ступеньки е, з колес, там чувак стояв на, на цьому, там де дом торчить.
Оце вони хуярять.
А що це за вообще?
Або з мілкашки, це звук, оце це пуля, коли летить, вона ух. Це я ж кажу, або з мілкашки, або з горі.
Довбойоб, сука. Та що в тебе клює і не сідає?
Ну, бач вистріл?
Ну нахуй це робить?
Ні?
Підкинув.
А, ну це да. І зараз, мені інтересно, зараз будуть стріляти по цьому кому чи кинули?
Походу, да. Алло! Що ви, блядь, чудите нахуй? Які нахуй бутилки, блядь? В яке ти время стріляєш, голова ти, блядь? Хто голова, блядь? Ти голова, ти якого хуя стріляєш з оружия в воду, блядь? Та мені по чого?
Кої нахуй, блядь?
В яке ти время стріляєш, блядь?
З рогатки, ні з рогатки, блядь. З рогатки, нахуй.
Війна, блядь, на дворі, сука, блядь, білий день, це пиздец.
Блядь, надо більше вес ставити. <laughs> Реалізував.
На четверочку.
Чотири дюйма?
Угу.
Джиголовка?
Да.
Кайф. Каже, це що, трофей?
Тихо, тихо, тихо.
Що? Ого!
Тихо, тихо, тихо.
Ого, це хороший.
Відійди, відійди, пожалуйста.
Почекай, як я відійду, їба.
Ну тут дай, дай, пожалуйста, дай.
Офігеть, оце зачотний судак. Оце вже таке, як має бути.
Сніми, сніми.
Подивись.
Бомба! <laughs> Зараз ми його, звісно ж, зважимо, заміряємо.
Ну, тоді релакс, релакс.
Ну, бачиш, як
О, це, це вообще жир.
О, Влад, це полтора.
Ну то давай зважимо все равно.
Кіло двісті п'ятдесят.
Ні, більше.
Чого ні?
Кіло двісті п'ятдесят, пацани, ви що?
Хоча, да.
Кіло три.
Да, кіло двісті.
Кіло двісті десять. У мене вчора був більший. У мене кіло двісті п'ятдесят вчора був.
Я трошки проїбався, да, на сорок грам?
Ну, ну, сейчас.
Хороший судачок, зачет. Приймається. Блін, оце така акуратна покльовка була.
На паузу, да. Ну, видать, скільки там є?
Ой-ой-ой. Такий невеличкий.
Легенько сидить.
Да, дуже легенько сидить.
Бля, я, бля, ще на мандулу ні разу судака не зловив.
Сельодочка, ребят. Сельодочка, отака на мандулку. З такою плавною подачею. Прям так от. Ну, такий стандарт. Пів кіла. шістсот грам максимум.
Хороший. Хороший.
Віддай мандулку. Давай, брат. А як він тюкнув прикольно, прям так вообще.
Приманці лежачі на дні или в падінні?
Дуже легенько, да?
Не, лежача на дні. А.
Бачу, їбать.
Оце хороший.
Ветер, кайфуй, ветер, кайфуй, наслаждайся.
Що кайфувати, це хороший судак, бля, подиви.
Ребят, оце.
Подиви, як спінінг гне.
Вет, ветер, наслаждайся, кайфуй. Потлавки Потлавки тобі поможе, ветер.
Ти бачив, тупо на вибросі, коротше, я тільки...
Ребят, на вибросів вітеля просто.
Ну да, десь такий, як в мене, наверное, по-любому.
Це хороша риба, да?
Угу.
Я вимотаю теж.
Ну він, бачиш, сразу не піднімається.
Сюди, сюди його. Стій, стій, стій. Сюди. Тихо, ти та не, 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 ті...
Ой, бля, я чувствую по зубах, як щелкає.
Ух ти ж, йо-моє!
Це трьоха или що?
Ні, нема тут трохи.
Ні, це полторашка, це вже железобетонно.
Ох, ебать, в голову, опять в глотку. На вибросі. Сука, який ж ти фартовий теж, ну.
О!
Хороший. Не, ми майстри, конечно, рибалки.
Я вам кажу, що він на вечір тут вийти має. Ні, блядь, до одинадцяти су.
Бля, це пізда. Грам головка?
Чи ти? Ти бачив, яка... Ти покльовку не бачив?
Покльовку не бачив, но, блядь, я...
Побачив, я, я бачу, я бачу, я бачу. Він там, де я якраз, з тої точки саме.
Ні, в тебе близько він біля берега.
Ні, в мене сюди ближче, в тебе далі, да, да.
А у мене він взагалі на самому вибросі. Я один оборот зробив тільки поняв.